Юрій Шитка – один із тих, чиє житло було пошкоджено 6 березня внаслідок влучання безпілотника у п'ятиповерхівку по вулиці Паркова. За словами чоловіка, в момент вибуху він з родиною був вдома.
Я проснувся, чую щось таке, думаю, невже хтось дрелью серед ночі пользується? А тоді цей звук наближається, наближається, і вдруг це шарах, вікно вискакує і полум'я. Почала горіти гардіна, стіну пробив осколок, в шифоньєр попав, телевізор розбив. Що ще треба? Лоджія вигоріла повністю. Перелякались, звісно, по-чорному. Я якраз головою до стіни сплю. Як я вцілів, не знаю. Ці ж всі стекла. 12 відер тільки стекол завчора ми винесли. 12 відер.
Машинами вивозили, викидали і холодильники, і одежу. Я сама вдова, дуже тяжко. Собирав, я двох внуків воспитаю сама.
Олександр Ворона каже, у цій квартирі зараз ніхто не живе. Тут мешкали його син з невісткою, які наразі за кордоном.
А здесь наделала шкоди, повибивала вікна з рамами. Ну, государство нам помогло, що привезли ОСБ дали, пленку дали, потом брезент дали.
Гуманітарна місія «Проліска» надає будівельні матеріали, аби закрити пошкоджені вікна та двері. 10 800 гривень на одну людину. Таку допомогу надає мешканцям пошкодженого житла по вулиці Парковій французька гуманітарна організація «Актет», розповідає її представниця Вікторія Летюка.
Кошти люди можуть витрачати на свій розсуд, на перші необхідні потреби. Крім того, за цією локацією у нас буде працювати ще департамент «Шелтер». Вони будуть допомагати людям з коштами на ремонт. Сьогодні частину жителів будемо приймати, кого не встигнемо, вже на наступному тижні за списками будемо запрошувати теж на реєстрацію. Все буде очно.
Із мешканцями пошкодженого будинку організували зустріч штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у Сумській 21-й школі.
Зараз люди ще не всі написали заяви, і відповідно ж будемо зараз їх ще дозбирати, тому треба обов'язково приходити, писати заяву, бо заява – це той документ, який, людина звернулася, ми далі підемо працювати. Комісійне обстеження, прийняття висновки надаються, і ці акти людям будуть потрібні, щоб далі подаватися всі відповідні інстанції. З сьогоднішнього дня працюють уже тепер стаціонарні штаби. Він буде працювати, один буде це по 9 школі по Харківській і в 21-й школі по Парковій. Можуть туди прийти, написати відповідну заяву. На підставі цієї заяви потім буде обстеження комісійне всіх пошкодженого цього майна.
За словами Станіслава Полякова, наразі 49 людей з пошкодженої п'ятиповерхівки по вулиці Паркова звернулися за допомогою. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.